Вірш присвячується моїй першій вчительці Нечайко Тетяні Володимирівні. Як прийшли у перший клас, страху лиш тремтіли. Всі дивилися на нас, всі із нас раділи. Вмить лунає ніжний голос, це перша вчителька моя. Волосся, мов пшеничний колос, без сумніву сказала я. Ці очі волошкові сині, стежина наше майбуття. На жаль, залишили вас нині й пішли в доросле вже життя. Ми не забудемо ніколи, як ви учили нас, рідненька, і завжди прийдемо до школи, де нас чекає шкільна ненька. Та скільки б ми не розлучались, надія у душі співа. Згадаймо, як усе це починалось, які у школі були в нас дива. Ми хочемо подяку дать вам щиру за все те, що зробили ви для нас. Ми хочемо сказати вам спасибі. Прийміть низький поклін від усіх нас.